Привіт всім! Рада бачити вас сьогодні на моєму е, прямому етері, в прямому ефірі. Мене звати Юлія, і я допомагаю людям з е, ефективними комунікаціями в бізнес-контексті, а також е, в різних, в принципі, в різних контекстах. <clears throat> І сьогодні я хочу з вами поговорити про питання, які необхідно ставити на співбесіді. Тобто не тільки люди вас питають на співбесіді, ви також можете питати співрозмовника деякі питання, задавати їм питання, і відповіді також будуть до вас приходити. Привіт-привіт, рада вас бачити. Сьогодні я поділюся з вами, я підготувала для вас п'ять питань, які можна поставити на співбесіді, які можна задати на співбесіді, і їх треба чітко підбирати під свою ціль. Якщо у вас є мета, припустимо, подивитися, що компанія може вам дати, який розвиток компанія може вам надати, ви можете відразу запитати щодо, ви можете поставити таке питання щодо розвитку і якихось opportunities щодо того, як ви можете розвиватися. Тобто, якщо компанія вам може надати можливість розвиватися, може надати тренінги, зацікавлена в вашому розвитку, в компанії зазвичай є план розвитку талантів, і вони по-різному можуть називатися, але, в принципі, це розвиток персоналу, розвиток компанії, і в них може бути, в них може бути навчальна програма, навчальна платформа, де будуть всі курси, які вони можуть обрати. Або можуть бути тренінги, які, які можуть бути виїзні і таке інше. Але необхідно, щоб у вас був розвиток на робочому місці, і якщо вам це цікаво, то в такому випадку я рекомендую задати таке питання. Які є можливості розвитку на цій посаді, на цій позиції, або в компанії в цілому. Тобто, як проходить розвиток персоналу в компанії? Це одне з таких питань. Інше питання, яке я для вас підготувала, це більш про те, що ви хочете показати про себе. І в даному випадку ви можете запитати, які основні виклики стоять між компанією. Тобто, які зараз на даний момент виклики. І компа... це таке складне питання, але ем, вам буде цікаво побачити, які на даний момент є виклики і як ви можете це вирішити, якщо це позиція, на яку ви зараз подаєтеся. Тобто це може бути корисне. А далі, які основні виклики стоять перед цією роллю? Ви також можете подивитися, що саме ця роль е, може надати і е, які будуть основні компетенції, які необхідні будуть на цій ролі. І ви можете запитати, ви можете запитати, яка, які основні виклики стоять саме перед цією роллю. Тобто вам необхідно знати, чи це корелює з тим, що написано саме в дескрипції ролі. І, бо зазвичай може також бути, що роль включає в себе дуже багато всього, і може таке бути, що ви не до кінця співпадаєте, ваші компетенції не, не співпадають, або не всі компетенції співпадають з, зараз підберу слово, з тим, що необхідно компанії, давайте будемо так. І е, ви можете навіть не подати свою заявку на цю роботу. Але це неправильно. Треба подавати заявку на роботу в будь-якому випадку, бо може таке бути, що вони написали все, все, що може бути корисно або необхідно для цієї посади, або вони думають, що це необхідно. І вони просто що можуть зробити? Вони в компанії можуть запитати у менеджера, у, е, у групи людей, які працюють в команді, які, як вони бачать цього кандидата. І цей, ця персона, вона формується. Далі це йде в ейч ар відділ, і вони вже формують саму, сам опис цієї ролі. І після цього вже ви отримуєте цю роль в якомусь ресурсі, ну, припустимо, це LinkedIn, і ви вже бачите букет всіх різних таких, е, е, всіх компетенцій, які, і скілів, які вони е, шукають. Але це не означає, що вони шукають всі ці скіли. Тобто може таке бути, що вони шукають три основні і, припустимо, вони зазначили дві, е, два скіли, які можна буде розвити трохи, а, а, трохи пізніше, але е, на даний момент вони не основні. І для цього вам необхідно запитати наступне питання. Е, які основні виклики стоять перед цією роллю? Можна також запитати питання щодо якостей, які якості ви вважаєте будуть корисні на цій посаді. І потім ви можете, завдяки цьому питанню, ви можете зрозуміти, які, які цінності і які якості вони шукають в людині, по-перше, а по-друге, подивитися, чи є вони у вас, і чи вони співпадають з вашими. Саме з цінностями ми працюємо на першому занятті на моєму курсі, міні-курс з підготовки до співбесіди. І там я даю деякі вправи, які допомагають вам дізнатися свої, про свої цінності і вже діяти гідно, згідно з вашими цінностями у пошуку роботи. Це дуже важливо, бо дуже часто може бути так, що ви не знаєте до кінця, які ваші цінності. Ви можете сказати, що ваша цінність – кар'єра або сім'я, але це не зовсім так. Так, це може бути правда, але цінностей набагато більше, по-перше. І, по-друге, необхідно, щоб дізнатися, а що саме це вам надає, необхідно зробити деякі вправи. Ось, тому приходьте до мене, буду дуже рада вас бачити.
Е, наступне питання, номер три, яке я хочу е, вам надати, це як виглядає типовий день, тиждень на цій посаді? Це те питання, яке безпосередньо я задавала на інтерв'ю е, інтерв'юеру також, коли, е, коли я шукала роботу в наймі. І це питання, я, я також дивилася на реакцію. Мені дуже було цікаво подивитися на реакцію і що саме будуть розповідати. І що розповідали, мене вразило, бо люди зазвичай не очікують це питання, особливо якщо ви задаєте його не, не людині, яка, припустимо, ейч ар, а вже коли ви йдете на інший раунд інтерв'ю, і де вже є команда або хтось з команди. І ви можете подивитися на їх реакцію, ви можете дійсно отримати інформацію, яка буде реальна. І вони розповіду-, можуть вам розповісти, що саме можна очікувати безпосередньо і як вони проводять день. Вони вони рефлексують, роблять рефлексію на свій день, типовий день, як вони його розпочинають. І це йде міні-продажа цієї посади, це міні-продажа цієї компанії також, які в них цінності. І ви також бачите, окей, чи вас, чи вас це влаштовує чи ні, чи є мітинг на дев'яту годину ранку чи ні, чи вам необхідно працювати з дев'ятої до п'ятої, або з дев'ятої до шостої, або з восьмої до п'ятої, ну, тобто там різні варіації, або може, припустимо, в компанії вони очікують, що ви будете, ви будете працювати довше. Таке також може бути, це не, це не дуже класна практика, зазвичай це може бути написано навіть в контракті, в деяких контрактах я це бачила своїми очима. Ось, і не треба на це погоджуватися, але рішення за вами, рішення за вами. Далі, наступне питання, які можливості для навчання і розвитку доступні в компанії? Розвиток я зазначила на, на самому початку цього ефіру, але треба також розуміти, який є бюджет. Тобто цей, це, це питання допомагає отримати деяку інформацію, якщо її нададуть, з приводу бюджету, який надається на кожну, на кожну людину в компанії, і як, чи є такий бюджет взагалі, чи можна його витратити на своє навчання. І е, це питання може вам допомогти. Якщо ви не отримуєте пряму відповідь на це, ви можете зазначити, що на вашій е, попередній посаді, е, в вашій попередній компанії це було, і вас цікавить, чи є така можливість на цій посаді, на, в цій компанії. Е, тоді таким чином ви можете отримати цю інформацію, якщо вона для вас корисна. І останнє питання, яке я хочу вам надати, це які цілі компанії на найближчий рік? Ну і можете також запитати, як ця роль, як ця роль вписується в них.
Тобто, яку роль ви будете відігравати у розвитку компанії. Це дуже важливо, бо якщо у вас основна роль, якщо ви розумієте, що ви саме будете робити, і як ваш contribution, як ваш вклад буде, буде впливати на розвиток компанії, протягом деякого часу, коли ви вже адаптуєтеся, коли ви вже будете працювати в компанії більш ніж три місяці, припустимо, ви, ви будете втомлюватися. Ну, це, це, це життя. Але в такі моменти ви будете дивитися, що окей, я працюю не тільки заради грошей, я працюю також тому, що ця компанія робить це, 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 і я роблю це, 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 такі дії, які призводять компанію, які ведуть компанію до, до процвітання. Або, може, за допомогою цієї компанії ми вирішуємо якісь глобальні проблеми в світі. Тобто можуть бути різні мотиви, у вас буде ваш мотив, який буде рухати вами, але дуже важливо дивитися, який напрямок саме компанії. А може таке бути, що в компанії не дуже зараз позитивна ситуація з пі ен ел, так, і вони хочуть знайти людину, яка саме допоможе з цим. Це також може бути. І ви можете стати саме цією людиною. Тобто, якщо ви така людина, яка може вирішити питання, і ви любите це, ви вирішуєте питання по своєму життю, так, ви можете показати це як свою сильну навичку і продати себе також, що, а окей, в мене є деяка, деяк, деякі стратегії, які допоможуть на цій посаді, якщо ви оберете мене, або якщо ми побачимо, що ми можемо співпрацювати в цій компанії, я буду рада або рада поділитися стратегіями, які допоможуть в розвитку компанії. Ну, припустимо, це залежить від посади, це залежить від рівня і таке інше, але, в принципі, це класне питання, бо ви знаєте, куди рухається компанія. Може, компанія зараз на даний момент стартап, так, вам необхідно, ну, це зазвичай пишеться в описі, і вам необхідно знати, окей, скільки років вона вже стартап, які плани на майбутнє. Безпосередньо зі стартапами це дуже важливо, бо компанія не може бути стартапом десять, п'ятнадцять, двадцять років. Так? Колись вже цей стартап повинен вже вистрелити. Цей стартап повинен бути вже реалізован в класний проєкт, який стабільний, в якому люди мають контракти, які не на один рік, не на шість місяців, а на довший період або безстроковий період, якщо це можливо. І для цього необхідно, щоб компанія вже виходила з цього, з цього з цього стартап-режиму і переходила вже на дуже серйозний, на дуже серйозну модель бізнесу. І для цього, якщо вам це цікаво, то для, для цього необхідно ставити такі питання щодо, щодо майбутнього компанії, яке, який розвиток компанія бачить через рік або протягом року, наступного року. Зазвичай плани є амбіційні, так? Тобто, якщо це стартап, то там треба питати, які плани на рік, але краще розповісти, які плани на, на найближчі шість місяців. Тобто там може все змінюватися дуже швидко. І е, я вам привіт-привіт, дуже, дуже рада вас всіх бачити на цьому ефірі, хто доєднався. Е, І для цього вам необхідно поставити правильне питання інтерв'юеру, яке буде вам розкривати дуже багато інформації і, мабуть, це також може вплинути на ваше рішення. Бо не тільки ви обираєте е, в процесі пошуку роботи, так, ви шукаєте роботу, але вас обирають і ви обираєте, чи це, чи ця позиція подобається вам, чи ця компанія підходить вашим, для, для вас і вашим цінностям, чи вона співпадає з вашими цінностями. Це дуже важливо, і я думаю, що ці питання допоможуть вам. Ну що, може у вас є якісь питання? Я дуже рада всіх бачити, але я бачу, що ви не, не питаєте нічого. Окей, тоді я вам всім, я всім вам помашу ручкою. <laughs> Але серйозно, якщо у вас є питання, будь ласка, я хочу, щоб ви використовували цей чат якомога активніше. Будь ласка, не соромтеся, ставте питання, задавайте питання або коментуйте. Мені дуже приємно, коли ви активні. І е, я буду надалі виходити в ефір. Завтра я також буду виходити в ефір з новою темою, що стосується ефективної комунікації, а також підготовки до співбесіди. Якщо ви ще не придбали один з курсів, вони дуже коротенькі, але дуже багато користі в них. Ви можете їх побачити в шапці профілю. You are welcome. Якщо ви на даний момент шукаєте роботу, там буде дуже багато цікавої інформації, корисної інформації, а також ефіри, які були, в які я виходила цього тижня. Я думаю, що вони можуть вам знадобитися. Дякую вам і я буду на вас чекати завтра зранку. Я буду в іншому контексті. Сьогодні я також працюю з дому, а, або, а завтра вже буде трохи інший контекст. Завтра я не буду працювати. Я вирішила вчора, що я хочу взяти собі день one day off, бо є деякі такі моменти на роботі, які я хочу які я хочу обміркувати. І також в мене буде цікава зустріч, тому я вирішила, окей, завтра я буду off, але буду виходити онлайн не з дома. Ось, тому, тому буду, буду дуже рада вас бачити. Сподіваюся, що буде класний Wi-Fi, і я зможу вийти до вас на деякий час онлайн і поділитися користю. Бо план вже готовий на завтра, що я хочу з вами обсудити. <clears throat> І зараз я бажаю вам класного дня, гарного дня, приємних емоцій, класних людей навколо. Я піду пити мою першу каву, а вам бажаю успіхів і до зустрічі завтра.